Квадрик наш на чотирьох колесах. Отака десь посадка буде нашого квадроцикла з мотоцикла М Т. Значить, що залишилося по подвісці? Передній амортизатор встановити, зробити рульове. О, е, установляємо двигун із коробкою. Покажи, Вадим. Значить, все-таки вирішили зробити швидше і простіше. Уварили на е, заводський маятник М Т. Е, будемо давати розкоси для хорошого кріплення. Зараз, поки все встановимо, е, мотор з коробкою, зробимо вал, щоб нормально працював. О, потім, коли все буде нормально е, підключене і нормально крутиться, е, все уварюємо. Розбираємо все, передню підвіску повністю треба заварити, тому що все на прихватках. О, рульове е, має бути готове, зварене. О, і обварюємо заднього моста. Ну, на даному етапі міст вкорочений, наружня, е, наружній розмір е, по